Ну, як анонсувалося буквально кількома хвилинами раніше, в тих же декораціях з'являються нові люди і продовжується прямий, живий ефір на сайті спортивного відео vidiscope крапка нет. І зараз мова піде вже про футбольні події в чемпіонаті Іспанії, звісно. Поспілкуємося ми про них із Робертом Моралесом, із давним нашим резидентом. От тепер він вперше в прямому ефірі, і йому, як завжди, є що розповісти тим, хто спостерігає за спортивною аналітикою в інтернеті.
Все це правда.
Отже,
Buenas tardes a todos.
Отже, чемпіонат Іспанії, чим він порадував тебе особисто минулого тижня, минулого ігрового вікенду, який затягнувся до вчорашнього дня, до понеділка, що, в принципі, для Іспанії традиційно.
Іспанія – це мрія вітчизняних пенсіонерів, бо там є стабільність. Адже завжди виступають дві команди, вони на горі турнірної таблиці, зараз до них приєднався третій. Третім будеш. Атлетіко Мадрид зараз йде на третій позиції, що вже прекрасно, тому що, незважаючи на свій статус команди чемпіона, вони так добре відіграли минулий сезон, реальних ресурсів, щоб повторити це, немає. Стрибок вище голови найважливіше тепер, що вони змогли все одно втриматися. Багато клубів після таких стрибків валяться і не можуть вже повторити навіть якихось своїх мінімальних позначок. Всі
Ну, от хіба що Валенсія так довгенько трималася третьою силою.
Це було свого часу, допоки не закінчилися гроші, допоки не почали будувати один стадіон, не продали інший, не було за що будувати. Ну, зараз прийшов гарний дядько, товариш Лім, у нього грошей дуже багато, і він обіцяє підняти Валенсію. Як мінімум, команда, яка постійно має боротися за четверте місце, це точно, а там вже й сподіватися на щось краще.
Відродити.
До речі, з Валенсією вийшло погано. Вона в минулому турі прекрасно відіграла проти прямого конкурента Севільї, виграла три один, все заслужено, а тут з'їздили, розслабилися, з'їздили на південь, Андалусія, все, мабуть, пішли на пляж, прийшли на стадіон, зіграти не змогли, Малага їх хлопнула. А в іншому, якщо дивитися на всіх грандів, вони своє взяли, кожен досить таки впевнено. Ну, починаємо з лідера. Мадридський Реал.
Угу.
Кріштіану Роналду відпочиває. Всі, хто його не люблять, що вважають, що він надто гламурний, надто загельований, дехто, дехто вважає, що він нетрадиційної орієнтації.
Напомажений.
Всі вони зараз відпочивають душею. Його дискваліфікували на два матчі. Щастя! Щастя лише в тому, що його немає, тому що Реал все одно виграє, відіграли дуже впевнено, легко. Пропустили на першій хвилині, дозволили собі. Така недбалість, вона справді королівська.
Королівська недбалість.
Ми цим мікробам, а мікроб, так щоб ви зрозуміли, то, в принципі, це Реал Сосьєдад, не так давно був у Лізі чемпіонів. Ми цим мікробам щось дозволимо, а далі просто візьмемо так от хлопнемо, як ту муху.
Ну, взагалі-то в цьому сезоні от матчі Реала і Реала Сосьєдада веселими видавалися, так? Можна згадати зустріч в першому колі.
В першому колі так, то була велика сенсація і надзвичайно Хороший настрій. Те, що було у Сосьєдаду, і завдяки настрою вони тоді взяли, вони програвали перший тайм повністю по грі.
Угу.
Потім змогли зібратися, здійснили ту сенсацію. Цього разу шансів не було. Тим паче, що Карім Бензема, людина, що забиває один з шести-семи моментів, тут забивав набагато краще, навіть найкращий гол о, усього туру. Ну так іспанці визначили. Тобто у Реала все добре, і Бейл грає, ось вже і у Бензема йде, ще повернеться Кріштіану Роналду, і наступить, мабуть, абсолютне щастя. Тим паче, що я вірю, у Реала не буде великих проблем десь так до двадцять другого березня. Можна порахувати, це незважаючи, що в наступному турі доведеться грати проти Атлетіко Мадридського.
Це суто про внутрішні матчі ти говориш, без врахування Ліги Чемпіонів.
Так, це... А навіть в Лізі Чемпіонів їм зустрінеться та сама Шалька. Шальке, ми так називаємо просто між собою.
Ну, сьогодні буде можливість у нас подивитися на Шальки на рівні команди Ліги Чемпіонів, так?
І ось ця команда, ну, Шальке, я не вважаю, що щось може зробити. Є, буде важке випробування, вони принципово проти Атлетіко, але до того команда проведе пропущений матч проти Севільї. Якщо там виграє, вони взагалі собі можуть навіть дозволити програти. Дивлячись на турнірне становище, це їм особливо навіть і не буде загрожувати. А двадцять другого відбудеться Ель Класіко. Ось тоді потрібно буде за будь-яких умов зібратися і показати себе. Барселона. Сподобалася Барселона, у них був важкий матч посеред тижня проти того ж Атлетіко, переграли по ділу і нарешті вони змусили цю злу, але дуже хитру команду Сімеоне зірватися, коли вони люблять самі бити і очікувати. А тут вже не було сил чекати у Атлетіко. Два вилучення, ще є скандальна поведінка Турана. Але після такого важкого матчу Барселона грала вдома проти Вільяреалу. Ось це дуже змістовний колектив, прекрасні футболісти середнього рівня, але ті, що знають, що робити, і в цьому сезоні у них іде. І двічі програючи впродовж поєдинку, Барселона все ж таки виграла. Неважливо, що три два, але вона здобула цю перемогу. Врешті-решт, ну, кожен з голів там і красивий у виконанні Вільяреала, і там є елемент такої, ну, це не глобальна помилка командна, це те, що трапляється. В одному епізоді просто м'яч ліг на ногу Черишеву, а ми бачимо, що дивовижне іспанське сонце робить з людьми, навіть москалі стають там хорошими футболістами. А, <laughs> ну і вже з Реалу все ж таки, <laughs> вихованець школи Реалу.
Ну, Черишев так дозріває до хорошого, да?
В іншому епізоді це теж оцінили б вітчизняні тренери за теорією Йожефа Сабо, що коли футболіст одружився, півроку грати він вже не може. Мабуть, десь приблизно так, і коли у нього народилася дитина. У Піке дитина народилася, і він завалив епізод.
І другі півроку із кар'єри випадають.
Та я не знаю, якщо ще на півроку випаде, він тільки увійшов у якусь колію, до того, я не знаю, що він святкував, начебто В шлюбі дітей в нього не народжувалося, десь <laughs> в інших місцях, цілком вірогідно. Тож, дві такі помилки, які стосуються десь людського фактору, збігу обставин, а в цілому Барселона відіграла добре. Ну і Атлетіко теж показав клас проти Ейбара, тим паче Манджукіч прекрасний матч видав. Про кожну з команд поки що говоримо тільки позитивно. А з інших клубів, все ж таки Іспанія, це потрібно, щоб любити по-справжньому іспанську прем'єру, потрібно любити не тільки великі команди, бо тобі будуть тоді цікаві два-три матчі на тур, все. А там є такі, як Сельта, наприклад. Пішов Луїс Енріке, Рафінья після успішного минулого виступу. Цей чемпіонат вони ще краще розпочали, все було добре, а потім посипалися. Причому посипалися там, де... І не скажу, що так погано грали. Не фартило і не фартило, взагалі нічого не забивали. В цьому турі нарешті вони виграли, нарешті вдалося забити, і я сподіваюся, що команда підніметься. Якщо дивитися десь першу третину сезону, то зовсім помінявся розклад серед найслабших. Там і Кордоба, і Депортіво були безпорадні, а зараз обидві піднялися. Щось та грають, десь якось там.
Ну, у Депортиво взагалі зараз шанси хороші вижити, якби вони, ну, всередині можуть зачепитися серйозно.
Ну, схоже на це. Хоча не будемо забувати, як вони погано стартували. Ну і головна біда – грошей там немає. Це не настільки, як в Говерлі, де всім винні, причому, я думаю, ще на п'ятсот років вперед. Тут просто борги. Борги і невирішеність подальшої ситуації, стабілізації. Не те, щоб погіршувати, ні. З інших команд, до речі, був дуже цікавий поєдинок Севілья Еспаньол. Цікавий тим, що команди за останній час зіграли три рази. Еспаньол виграв один лише матч, але при цьому пройшов в Копа дель Рей далі. І минулого тижня Еспаньол програв один поєдинок, матч відповідь саме Кубку Короля, все одно підопічні Унаї Емері там вилетіли. І тут, ну, Севілья, вона взагалі вміє все, що завгодно на рівному місці зробити. Першими пропустили, забили, забили два, виграють два один, вилучення воротаря у суперників. І Севілья теж пішла відпочивати. Настільки відпочила добре, що пропустили гол і потім героїчно
І рятувалися.
створювати собі проблеми, щоб їх потім вирішувати. За це публіка їх, можливо, буде більше любити.
Ну, словом, якби так, подій було чимало, так, але м- наближається наступний тур. Чого людям чекати від нього і що цікаво там може статися?
Головна подія наступного туру – це, без сумніву, матч між Реалом і Атлетіко. Хочеться подивитися, чого варті ці команди в такій дуелі. Тим паче, ось, знову ж таки, ситуація дискваліфікації Кріштіану Роналду.
Це ж додатковий стимул. Плюс подивитися, вже трошки втомлений Атлетіко. У нього було часу перепочити після надзвичайно важкого графіку. Та все ж таки, я думаю, залишки тієї втоми, вони є, будуть присутніми. А у Реала, навпаки, є більше можливості себе показати. У Гарета Бейла, нарешті конячка Бейла розбігався. Є Бензема, є Хаміс. Футболістів там завжди було вдосталь. І я думаю, що Реал, якщо виграють пропущений поєдинок у середу, матч проти Севільї, взагалі має підходити на куражі. Вони підходять до матчу, в якому не обов'язково вигравати. Розслабленість, справжній оцей статус. Ми вийшли. Навіть якщо ми програємо, ми будемо там, а ви будете там. Оце може допомогти. Якщо ж виграє Атлетіко, то я вважаю, це буде важливіше з психологічної точки зору, аніж попередні перемоги в нинішньому сезоні саме над Реалом. Ось в такий момент взяти і видряпати. І...
Вигризти.
Інакше не вийде, тому що там ніхто не вийде на сигарі великі і не зможе обіграти, а нема кому ту сигару навіть брати в руки.
Угу. Тобто фокус на мадридське дербі.
Перш за все, мадридське дербі, а все інше все ж таки більш дрібне порівняно з цим.
Ну, якщо щось станеться цікаве, то обов'язково наступного тижня, я думаю, ми про це згадаємо, побачимо, будемо стежити за подіями у Примері і потім вже сподіватися,
Можемо стежити і за подіями в Сегунді.
<laughs> паралельними курсами рухаються обидва чемпіонати, і увага до них, я так розумію, у тебе не згасає.
А там є Бетіс, Пепе Мель, той самий прекрасний тренер, який ж Бетіс і зробив, потім він з нього пішов в кризовий момент, точніше, його пішли. Він спробував себе в Англії, не провалився, але не злетів. Ну і надзвичайно цікавий тренер, перш за все, тим, що він дуже агресивну гру ставить, навіть не до футболістами, їх би так назвали в Україні, ну дуже посередніми гравцями. Коли він зробив свій яскравий Бетіс, перед цим він зробив з тих, від кого навіть в Сегунді повідмовлялися. Ну, це десь на рівні того, що е, непогані спортсмени, можливо, хороші вантажники. Він з них зробив команду, яка змушувала навіть добряче спітніти футболістів Барселони. І тепер він повернувся нарешті, він знову робить Бетіс, знову є е, підйом. Ну, може, він нарешті якусь хорошу книжку напише, а справа в тім, що він ще й письменник. І він, до речі, говорить, що в його житті саме читання книжок забирає не менше часу, аніж тренерська робота безпосередньо.
Ти так описав Е, матеріал, з яким працює так тренер Бетіса, що одразу згадав, ну це ж просто мрія, такі футболісти для Віталія Володимировича Кварцяного.
Ні, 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 ні.
Він теж любить е, людей.
Є величезна різниця. У Віталія Володимировича Кварцяного бувають і такі футболісти, і кращі, та були і гірші. Але справа в тім, що все ж таки Пеп Мель бере людей, які знають, що таке м'яч, що з ним робити. А Віталій Кварцяний, я думаю, що за часів Третього рейху був би класним бундестренером. <laughs> Він би підбрав справжніх арійців, таких високих, статурних. О! Ну і, звичайно ж, <laughs> навряд чи щось з цього вийшло.
Добре, чекаємо на тебе, Роберто, за тиждень. Поговоримо. Фрагменти цієї бесіди ті, хто не змогли подивитися її наживо, зможуть побачити на сайті vidiscope крапка нет уже в подрібному варіанті. Дякую за те, що завітав. І ще раз нагадую, це був прямий ефір з Роберто Моралесом. Говорили ми про Іспанію.
Hasta luego.